Як я можу бути впевненим у своєму порятунку? Як мені подолати спокусу? Як мені перемогти тривогу? Як отримати прощення? Існує лише один шлях до Бога? Чому у християн так багато проблем? Чому я не бачу відповіді на свої молитви? Чи існує гріх, який Бог не може пробачити? Що таке віра? Яка найбільша заповідь? Чому я не бачу відповідей на свої молитви? Привіт. Я Девід Джеремая, і сьогодні я хочу розповісти вам сім біблійних причин, чому наші молитви іноді залишаються без відповіді. Сьогодні ви не тільки дізнаєтеся сім причин, але ще й навчитеся молитися так, як вчить Біблія. Невже батьки кажуть так на кожне прохання дитини? Озі Бог не завжди і на те є свої причини. Коли ми будемо знати ці причини, наші молитви стануть більш ефективними. Я продовжую серію повідомлень під назвою «10 питань, які задають християни. Давайте розберемося в питанні, чому я не бачу відповідей на свої молитви. Залишайтеся з нами в сьогоднішній програмі. Поворотний момент. «Чому я не бачу відповіді на свої молитви, так багато людей задавали мені це питання. одного разу був один пастор, у якого була п'ятирічна дочка. Дівчинка звернула увагу на те, що кожен раз, коли тато виходив до кафедри, він схиляв свою голову перед тим, як почати проповідувати. Вона помітила, що він. Так робив зразу враз. І одного разу після богослужіння дівчинка підійшла до нього і запитала тато, чому ти завжди схиляєш голову перед проповіддю?» Він відповів дорога, я прошу Господа, щоб він допоміг мені сказати хороше послання. Дівчинка глянула на нього і кинула у відповідь. І чому він не допомагає молитва без відповіді. Кожен, хто знає що небудь про молитву і хвалу, розуміє їх по різному. Ось що написала про молитву молода дівчина підліток. У Бога є чотири відповіді на наші молитви. Так ні. Почекай трохи, і ти повинно бути жартуєш. Напевно, Бог відповідав їй саме так на деякі молитви. Кілька років тому я написав історію про чоловіка, який тікає від голодного ревучого лева. Його серце билося з неймовірною швидкістю. Він знав, що йому залишилося небагато. Він втік і молився у розпачі. Він вигукнув Господь, нехай цей лев стане християнином. Не минулої хвилини, як наляканий чоловік помітив, що Лев зупинився. Він повернувся назад і побачив, як Лев схилився на коліна і почав молитися. Не вірячи своїм очам, чоловік наблизився до лева, щоб підтримати його в молитві. підійшовши до царя звірів, він почув: благослови Господь їжу, яку я з вдячністю зараз буду приймати. Про все можна пожартувати, але якщо бути чесним, немає нічого смішного в тому, щоб молитися і не отримувати ніякої відповіді. Молитва без відповіді це не проблема нинішнього покоління. ще в старому заповіті з нею зіткнувся пророк Авакум. Він молився аж доки я господи кликати буду, а ти не почуєш. І Йов проходив це. І ми можемо читати в книзі Йова 31,35. один, О, якби мене вислухав, хто оце підпис моєї руки, нехай всемогутній мені відповість. Цар Давид писав 13-му псалмі, як довго я буду складати в душі своїй болі у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Авакум, Йов, Давид всі стикалися з розчаруванням, яке кожен з нас одного разу переживає, коли здається, що Бог не чує наших молитов. Люди. Які називали себе християнами, казали мені, молитва не працює, доктор Джеремая. Вона не працює. Я молюся, але нічого не змінюється. Навіщо тоді молитися? перед тим як я почну роздумувати з вами на цю тему, я хочу вам зізнатися, що я не розумію, як працює молитва, чесно кажучи, я вчуся разом із вами. У молитві є якесь таїнство, яке не зовсім зрозуміло кожному із нас. Я Знаю, іноді Бог зволікає з відповіддю іноді Бог каже ні, і це і є його відповідь. Я все це знаю, але також я знаю, що часом відбуваються випадки, коли Бог взагалі не має наміру відповідати на наші молитви. дозвольте мені пояснити, Біблія говорить, що Бог не послухає молитви людей, які не є частиною його сім'ї. Молитва це сімейна справа. Вона належить Божим дітям. Єдина молитва нехристиянина, яку Бог чує, це Боже будь милостивий до мене грішного. Але навіть коли ми стаємо членами його сім'ї, ми починаємо розуміти, що бувають випадки, коли наша молитва не має ніякої сили. Є кілька місць писань, в яких прямо говориться, що при певних обставинах Бог не відповідає на наші молитви. Саме це питання я хотів би дослідити разом із вами. І я дуже сподіваюся, що вам знадобиться такий список причин, чому Бог не відповідає на мою молитву. почнемо? Іноді наші молитви не отримують відповіді, тому що ми не молимося цими молитвами. Якова 4,2 каже: не маєте, бо не прохаєте. Проблема нашого часу частіше полягає не в молитвах, на яких немає відповіді, але не в озвучених молитвах. Часто ми не маємо того, що ми очікуємо від Бога, тому що ми просто цього не просимо. Наші очікування часом схожі на квитки на концерт залишені вдома на вікні, або на невикористаний подарунковий сертифікат. Ми дякуємо Богові за цей день. Ми благословляємо їжу, але забуваємо попросити у Бога те, що нам потрібно, або чого. Ого, ми хочемо найбільше кілька років тому. Я вже проповідував на тему молитви на цій сцені. Тоді ми ставили постановки кожного разу перед проповіддю. У тій постановці чоловік потрапив на небеса і побачив величезну кількість архівів. Святий Петро привітав його при вході в рай. Чоловік запитав Петра, що це за архіви. Він відповів: О, це база даних, і тут є один архів для вас. «Один для мене що в ньому ці архіви містять списки того, що Бог хотів дати своїм людям, але вони ніколи цього не просили і я пам'ятаю, що дійшов висновку, що не хочу мати такий архів на небі. Я хочу просити у Бога все, що мені потрібно, все, що мені важливо, чим Бог може благословити мене. Я хочу, щоб моя база даних була порожньою. Амінь, я буду просити про те, що мені потрібно. Мене дивує, коли люди кажуть, що Бог не відповідає їм на молитви, але при розмові з ним я з'ясовую, що вони ніколи не просили у нього конкретно того, що за їхніми словами Бог їм не дає. Бог не відповідає на твої молитви про щось конкретне, бо ти молишся лише за обіднім столом. Проси Біблія говорить: просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Матвія сьома глава. Найбільша проблема, чому молитви залишаються без відповіді, тому що найчастіше ми взагалі не молимося про те, чого очікуємо. Не маємо, бо не просимо. Біблія також говорить, що ми не отримуємо відповіді на молитви через несповіданий гріх. Раніше я думав, що про це написано лише в одному вірші Біблії, але вивчаючи цю тему, я усвідомив, що це превалююча істина Божа. Буританський проповідник Вільям Гарнер одного разу сказав: коли люди не проти того, що Бог говорить їм у своєму слові, Бог не проти того, що вони говорять йому у своїх молитвах. Джон Баньян в одній із своїх книг писав: або молитва відведе людину від гріха, або гріх відведе людину від молитви. Дозвольте мені дати вам 4-5 місць писання, щоб ви могли записати. Запишіть тільки послання, не намагайтеся записати вірші цілком. Ви не встигнете, але посилання запишіть. Невідоміший найвідоміший вірш про це Псалом 66, 18. «Коли Коли беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене. Приповість 15, 29. далекий Господь від безбожних. Але справедливих молитву він чує приповісті 28.9 Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидей, молитва того. Ісая 1,15, Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Ісая 59, 1 і 2. Отож, бо Господня рука не скорочала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші, відділювали вас від вашого бога, і ваші провини ховали обличчя. Його від вас, щоб він не почув. Перше Петра 3,12, бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Іноді ми, християни, не отримуємо відповіді на молитви, тому що приховуємо несповідані гріхи в своєму житті. Давайте повернемося до першого вірша псалма 66,18, Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, зауважте тут не сказано, якщо я згрішив, Бог не. Не почує мене написано, якщо я бачу беззаконня в серці. Іншими словами, якщо я знаю, що в моєму житті є гріх, і я не борюся із ним. Той, хто бачить у своєму серці беззаконня, тримається за гріх, любить його і не відпускає. Він виправдовує його і приховує від інших. Мова навіть не йде про сам факт гріха, який залишає нашу молитву без відповіді, але про любов до гріха і його виправдання, що відштовхує Бога від нас. Якщо в нашому житті є гріх, молитва, яку очікує Бог, це 1 Івана 1, 9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Всі ми, як віруючі, грішимо. Біблія говорить, що якщо хто говорить, що не грішить, той бреше, і істини немає в ньому. Бога хвилює, що ми робимо з гріхом у нашому житті. Він дав нам можливість мати миттєве прощення, але якщо ми усвідомлено приховуємо щось і знаємо, що це зло, а потім намагаємося молитися. Для нас це буде завжди складно. Іноді наші молитви залишаються без відповіді через неозвучені молитви, через неспові. Да не гріх, а іноді причиною стає наша власна невіра. В першому розділі послання Якова сказано, але нехай просить з вірою без жодного сумніву. Бог хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай, бо така людина не гадає, що дістане що від Бога. Двоєдушна людина не посійна на всіх дорогах своїх. Що це означає? Двоякі думки. Це означає довіряти Богу, але не довіряти йому. Довіряти тут, але не довіряти. Там вірити в одному, але не вірити в іншому. Дозвольте мені прочитати вам один вірш на цю тему. Як дитина іграшку зламавши, просить тата її полагодити, так і я вирішив Богу віддати сподівання своєї мрії, описавши Богу те, чого я не очікував. Всі деталі розкривши, не приховуючи поруч з ним, я стояв і йому допомагав, щоб не вийшло тебе з мене. Не дочекавшись, я вирвав назад мрії. Могутньої Божої руки, чому ти так, так зволікаєш? Я просив допоможи. Так дозволь же допомогти. Відійди мати двоякі думки, це не відпускати свої потреби, не довіряти їх Богу, віддати Богу і тут же забрати назад. Часом наші молитви не знаходять відповіді, тому що ми молимося і тут же забираємо їх назад. Ми намагаємося вирішити питання своїми силами замість того, щоб довіритися Богові. Далі, четверта причина, чому ми не отримуємо відповіді на молитви, це неправедні мотиви. Якова 4.3 Прохаєте прохайте та не одержуйте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші своїм. Давайте на чистоту, брати і сестри. Бог не чарівник на хмарі, не джин з пляшки, який чекає, не дочекається, щоб виконати твої найдрібніші забаганки. Може бути, ми його так в дитинстві уявляли собі, але це не так. Коли ми стали дорослими, ми повинні пізнати Бога краще. Бог не сидить на небесах в очікуванні твого свистка, щоб скоріше почати задовольняти твої бажання, продиктовані рекламою Далі, перше Перша Івана 5.14. і оце та відвага, що ми маємо до нього. Що коли чого просимо згідно волі Його, то він слухає нас. Матвія 6, 9, 10 Моліться ж так, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. Псалом 37, 4 Хай Господь буде розкіш твоя, і він сповнить тобі твого серця бажання. Ми повинні пам'ятати, що кінцева мета Бога не в тому, щоб твоя команда перемогла, але щоб через це прославилося його ім'я. Його кінцева мета не в тому, щоб у вас було здоров'я, але в тому, щоб кожен. Аспект свого здоров'я ми віддавали в його руки, його кінцева мета не в тому, щоб у нас була високооплачувана робота, але щоб ми прославляли його за те, що він наш забезпечувач. Його кінцева мета в тому, щоб ми були поглинені його славою, щоб не відбувалося. І я вірю, що він з великою радістю відповідає своїм дітям навіть на дрібні прохання. Але ми знати, повинні завжди і завжди перевіряти мотиви своїх сердець. Ми повинні задатися питанням, чи хочу я, щоб через це з'явилася. Божа слава, чи я просто хочу це для себе? Бог чітко говорить, що багато хто не отримує того про що просить, тому що не те просить. Можливо, ви читали це на листівках. Я частенько зустрічав цей текст в християнських магазинах, але зараз він буде дуже доречний. Я просив зробити мене сильним. Він зробив мене слабким, щоб навчити слухняності. Я просив здоров'я, щоб зробити щось велике, і він дав мені благодать, щоб я міг чинити правильно. Я просив багатство, щоб бути щасливим. Він провів мене через бідність, щоб я став мудрим. Я просив сили, щоб люди захоплювалися мною, але став слабким, щоб зрозуміти наскільки мені потрібен Бог. Я просив багато, щоб насолоджуватися життям. Бог дав мені життя, щоб насолоджуватися багатьма. Я не отримав нічого про що просив і на що сподівався, але всі мої молитви отримали відповідь Іноді ми неправильно молимося. Послухайте, іноді ми молимося. Хай зміниться воля твоя нехай буде воля твоя. Ти так молишся, може бути не цими словами, але Господь, давай ще раз обговоримо, хай зміниться воля твоя. Хтось сказав, коли ти молишся, ти даєш казівки або віддаєш звіт. Іноді п'яте наші молитви залишаються без відповіді через невирішені конфлікти. Біблія говорить в Марка 11 розділі: коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоби отець ваш небесний не пробачив вам про гріх. Вашим. Коли ж ви не прощаєте. Отець ваш небесний не простить вам прогріхів ваших у п'ятому розділі. Матвія знову говориться тому: коли принесеш ти до жертівника свого дара, та туди згадаєш, що брат твій щось має на тебе. Залишиш отут дара свого перед жертівником і піди, примирись перше із братом своїм. Тоді повертайся і принось свій дар. біблія говорить: якщо ти приховуєш собі бунт, непрощення, прощення, злізь на свого брата, це не просто притупляє. Твою молитву ти взагалі втрачаєш молитовне життя, і ти вже не можеш нормально молитися. Немає нічого важливішого ніж підтримувати добрі стосунки із людьми. І шосте, чому наші молитви залишаються без відповіді, це відсутність співчуття. Правприповісті 21.13 Хто вухо своє затикає від зойку убого, той він буде кликатим та не отримає відповіді. Мова не йде про те, щоб ми вирішували глобальну проблему голоду, хоча про це нам теж варто замислюватися. Перешкоди в молитві виникають у нас тоді, коли ми перестаємо співчувати людям поруч з нами. Біблія говорить, коли ми втрачаємо співчуття, коли ми не просимо Бога про те, щоб ми були здатні допомагати іншим, нам самим стає складно молитися і мати відносини з отцем, повним співчуття. І останнє я повинен сказати, що це тільки для чоловіків, якщо ти жінка не слухає цього запевняю вас, чоловіки. Нам усім потрібно це прийняти. Я ніколи не забуду, як я вперше це отримав це. Откровення. Я прочитав цей вірш і задумався. Невже це так і є? Замислююся про це кожен раз, коли читаю його. Зараз ви зрозумієте про що я. 1 Петра 3,7. чоловіки так само живіть разом із дружинами за розумом, як з слабкішою жіночою посудиною, і виявляєте їм честь, бо й вони є співпадкоємцями благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Це прекрасне доручення кожному з чоловіків. Вау. Хлопці, і якщо ви є віруючими чоловіками і маєте віруючих дружин, ваші відносини з дружиною можуть бути причиною, чому Бог не слухає ваших молитв. Це місце списання говорить нам про те, що якщо у чоловіка неправильне ставлення до дружини, він буде мати перешкоди в молитвах. Ще складніше молитися за дружину, коли ти не любив її, не піклувався і не направляв її, так як написано в Слові Божому. З іншого боку, тільки по. Думайте, який потенціал прихований у вашій спільній молитві. Біблія говорить, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від Мого Отця. Коли ви молитеся разом із дружинами, ви відкриваєте неймовірний Божий потенціал. Я знаю це. І для більшості з нас щиросердечно зізнаюся, молитися разом із дружиною дуже непросто, це так. Але молитися разом із дружиною дуже важливо. Біблія говорить, що ми повинні надавати честь своїм дружинам, якщо ти не служиш їй. Якщо ти неправильно до неї ставишся, це відіб'ється на твоїй молитві і на її ефективності. Отже, неозвучені молитви, несповіданий гріх, невіра, неправильні мотиви, невирішені конфлікти, відсутність співчуття і чоловіки, які не турбуються. Ось він, цей список ніхто з нас не ідеальний. Можливо, ти говориш мені потрібно щось змінити. Ось це поправити правильно так і потрібно. Я не кажу, що ми винні за всіма пунктами. Це просто чек-лист. Але хороша новина полягає в тому, що немає жодного пункту, який ми не можемо почати змінювати зараз. Біблія говорить: бо ти, Господи, добрий і вибачливий і многомилостивий для всіх, хто кличе до тебе. Хтось одного разу змінив слова пісні о благодать таким чином. молитва моя, як солодкий цей звук, був мертвий і дивом став живий. Був сліпий і бачу світло. пройшов чимало я скорботне гараздів чорних днів. Але я завжди молитися міг. Молитва веде мене додому. Я хочу загальнити для вас всю мою сьогоднішню проповідь у чотирьох твердженнях. Я записав їх на корку своєї біблії. Якщо ти молишся, не про те, Бог каже ні. Хто з вас знає, що ні це Теж відповідь від Бога. Ми вчимо цьому своїх дітей, але нам не подобається чути ні самим. Ми хочемо почути так, але Бог каже ні, і я так вдячний з плином часу, коли повертаюся назад, і розумію, що я молився про щось, і Бог говорив мені ні. Мені тоді це дуже не подобалося, але тепер я розумію чому. Тому якщо ти молишся не про те, Бог говорить ні. Якщо ще рано Бог каже: почекай, Хто з вас знає. Що Бог не живе за нашим розкладом, Бог не підключений до нашого додаткового на телефоні. Бог не користується нашими нотатками, Бог діє за своїм розкладом. Коли ми про щось просимо, Бог не зобов'язаний дати це нам до наступного четверга. Іноді ми просимо Бога про щось, і це щось хороше, але ми хочемо це отримати в неправильний момент. Ми просимо Бога про щось, і якщо це нам не потрібно, він каже каже, ні, але якщо нам просто ще рано, він каже почекай. іноді третій пункт основний. Ми просимо Бога про щось, до чого ми самі ще не готові. Нам потрібно спочатку змінити щось у своєму житті, і якщо це так, Бог каже: змінюйся, зростай, працюй над собою. І коли ти молишся про щось хороше, час правильний, і ти сам готовий до цього, бо говорить вперед. І я хочу, щоб ви знали, що Бог відповідає на молитви. Він відповів на багато моїх молитв. Досі відповідає на них. Але я такий же, як і ви. Мені завжди здається, що я можу молитися більше і краще. Я впевнений, що коли наше життя закінчиться, ми озирнемося на нього, і хтось запитає, що б ти хотів змінити. Хтось задав це питання білі грему, і він відповів: єдине, що я хотів би змінити, я більше молився. Ми всі це часом відчуваємо. Хтось сказав, якщо ти хочеш, щоб зал був порожній, оголоси семінар про молитву, ніхто не прийде. Кожен з нас відчуває себе трохи винним у тому, що недостатньо молитися. Кивніть, якщо так. А звучить не дуже, але так воно і є. Але моя тема сьогодні не про те, що ми відчували себе винними. Це слово покликане допомогти нам поліпшити нашу молитву. У моєму житті є речі, в яких мені дуже потрібен Бог, і у вас теж. Сподіваюся, ви розумієте мене, до мене підійшла дівчина і сказала, що молилася за свого батька, і їй здається, що Бог її не чує, а батько вже дуже старий. Я розповів їй про Гарварда Хендрік, самого доброго друга, який молився за свого батька кожен день протягом 72 років, і прямо перед смертю він прийняв Христа. Все, що я можу тобі сказати, якщо ти молишся і не бачиш відповіді, пам'ятай, що у Бога свій розклад і продовжи молитися з вірністю і постійністю кожен день, щоб не відбувалося. Не здавайся, не зупиняйся, продовжуй молитися. Він любить вас і піклується про вас. Він хоче дати вам відповіді. І все таки найчастіше ми не отримуємо очікуваного від Бога просто тому, що не молимося про це. Не маємо, бо не просимо. Дякуємо, що приєдналися сьогодні до програми «Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. І якщо ви бажаєте мати з ним стосунки, то першим кроком має стати ваше покаяння, коли ви попросите Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Прийнявши рішення прийняти Божий дар спасіння, ви вирушите в подорож з Богом як нове творіння у Христі. Якщо ви зробите цей крок сьогодні, то я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в одній з помісних церков. Поруч із вами там ви зможете продовжувати своє зростання у вірі, яку ви знайшли. Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні з Богом. До наступної зустрічі на програмі Поворотний момент.